Доброго вечора. Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Сьогодні поговоримо про те, як пережити емоції. Це дуже часте питання від клієнтів, які приходять на консультацію, як пережити важкий емоційний стан або стан середньої важкості, коли немає спеціаліста, коли неможливо це проговорити ні з психологом, ні з психотерапевтом. Хочу вам відразу сказати, що, в принципі, треба пам'ятати завжди одну велику істину. Ми завжди більше, ніж наші емоції. І, в принципі, в нас достатньо психічної сили їх пережити. Люди, які бояться важких, складних емоцій, дискомфортних емоцій, не люблю слово негативних, тому що емоції не поділяються на позитивні і негативні. Це просто енергія, яка дана нам від природи. Це енергія, яку генерує наша психіка, і, направду, емоції дуже важливі всі, абсолютно всі. Просто з певними емоціями нам комфортно, а з деякими дискомфортно. Так от, ми завжди з вами більше, ніж наші емоції. І в нас завжди є сила їх пережити. Це перший момент. Другий момент. Коли у вас з'являється якийсь емоційний стан, і ви не можете його ідентифікувати, ви починаєте цю емоцію витісняти. Ні, зі мною все гаразд, ні, зі мною нічого не відбувається. Та ну, все нормально. А всередині може все тремтіти, напружуватись, можуть бути холодними кінцівки. Ну, це такий незначний перелік фізіологічних реакцій на наш емоційний стан. Так от, перше, що треба зробити, це усвідомити, яка саме емоція у вас з'явилася. А простою мовою її треба визначити і назвати. Власне, назвати. Що я зараз відчуваю? Це образа, це страх, це роздратування, це радість, це щастя, це зацікавленість, це сум. Якщо вам важко назвати і ідентифікувати свою емоцію, багатьом людям це важко зробити, ви берете, відкриваєте інтернет, шукаєте в Гуглі, як називаються емоції. І перед вами буде безліч таблиць з різними емоційними реакціями. Уважно прочитайте їх. А далі, якщо вам важко буде ідентифікувати свій стан, зазирніть в тлумачний словник. Коли ви прочитаєте, що це за емоція, вам легше буде її ідентифікувати. Це абсолютно нормальна техніка для тих людей, які взагалі не вміють ідентифікувати і назвати свою емоцію, тобто усвідомити, що вони зараз відчувають. До речі, цей крок – це, напевно, перший крок на шляху до емоційного інтелекту, про який зараз так багато всі говорять. Другий момент.
Після того, як ви назвали і усвідомили свою емоцію, ви починаєте дихати. Я завжди це повторюю, тому що важкий емоційний стан визначається таким фізіологічним параметром, як зменшення глибини дихання. І бувають такі моменти, коли вам здається, що ви ніби перестаєте дихання. От коли ми заходимо в дуже травматичну ситуацію з клієнтом, я бачу, наскільки міняється його дихання. І тоді я завжди говорю: дихаємо, дихаємо. Емоцію можна продихати, як би кумедно це не звучало. Вам просто треба після того, як ви усвідомили, почати глибоко і повільно дихати. І ще важливо зрозуміти, що всі наші емоційні реакції відчуваються вами тілесно. Просто ви в цей момент, в момент піку переживань, ви не усвідомлюєте, як тіло реагує. І тому завжди на консультаціях я питаю клієнта, а де і що ви зараз відчуваєте в тілі, коли я бачу емоційну реакцію. Те саме питання ви можете задати собі, що я зараз відчуваю в тілі, де моя емоція зараз в тілі. І це буде відчуття. Це буде тілесне відчуття, яке дає саме ця емоція. І насправді, знову ж таки, ви можете, якщо у вас гарно розвинута уява і вам підходить емоційно-образна терапія, уявити, що саме це місце і є локалізацією вашої емоції, і саме цим місцем ви можете і подихати. Це або грудна клітина, або ваш животик, або може бути голова, або може бути горло. Просто продихати цією частиною. Наступний момент, який можна застосувати тут, це взагалі робота голосом, тому що здебільшого, коли в нас сильна емоційна реакція, у нас перекриває дихання, і в силу цього ми не можемо голосно щось говорити або кричати. Тому банальна робота голосом, крик, якийсь спів і так далі допоможе вам зняти цю емоційну реакцію. Ну і в ідеалі було би раз на певний якийсь період, хоча б раз в півроку поїхати в ліс або в поле, там, де вас ніхто не бачить, і дуже добре прокричатися. До речі, це старослав'янська техніка позбавлення різних емоційних дискомфортних таких реакцій. Це приїхати в ліс і добряче там покричати. Коли ви викричитесь, ви побачите, наскільки вам буде легше дихання, наскільки ви вивільните всі ці деструктивні, дискомфортні емоції, які у вас є. Наступний момент, який можна зробити, це рух. Тому що фізичний рух тіла якраз і допомагає нам прожити емоції. Дивлячись, яку <laughs> емоцію ви відчуваєте, це може бути танець спонтанний, це може бути будь-який фізичний рух, фізичне навантаження, пробіжка, біг на місці, якісь фізичні вправи і так далі. Це можуть бути спонтанні рухи під музику, все, що вам зараз буде комфортно в тій ситуації, власне, з тими емоціями, які ви відчуваєте. Ну і, звичайно, техніки арт-терапії теж ніхто не відкидає. Це дуже допоміжні методи, якими можна пропрацювати емоції. Коли ви усвідомили емоцію, коли ви її продихали, ви можете її намалювати. Ясно, що це не буде художній шедевр, він тут і не потрібний, ви просто малюєте той образ, який у вас виник в тілі, виник у вашій свідомості зараз. Так само вам на допомогу може бути пластилін, з якого ви виліпите якусь композицію. Це може бути тісто, яке продається в спеціальних магазинах, або можете його самі зробити, тісто для психотерапії. Так само дуже добре працює з емоційними станами. Ну і, звичайно, це практика виписування, прописування, коли ви берете свій щоденник або просто аркуш паперу і прописуєте, що ви зараз відчуваєте, в зв'язку з чим ви це зараз відчуваєте, що саме у вас зараз відбувається в тілі. Детально, детально описуєте, ви побачите, наскільки вам буде легше. Ну і після цього ви можете, звичайно, цей аркуш паперу розірвати, зробити з ним все, що завгодно. Звичайно, коли ви працюєте з психологом, там ідуть інші трошки техніки, хоча це все, що я вам зараз сказала, ми так само використовуємо. Але пізніше ці емоції можна трансформувати або інтегрувати, але для цього треба записатися на консультацію або прийти і побути на груповій терапії. Я щиро вам бажаю, щоб всі ваші емоції були комфортні в більшості випадків, щоб ви дійсно усвідомлювали свої емоції, зрозуміли, що дійсно це сила і енергія, яка допомагає нам ставити цілі, рухатись в напрямку цілі, мотивувати себе. І взагалі це така життєдайна сила, яку дуже добре використовувати в різні моменти життя. Гарного вам вечора, до наступних зустрічей!